Скільки ти будеш сидів мені на шиї?
Тату, я вже знайшов собі роботу. Я завів ютуб канал, щоб він мені платив за перегляди. В нього за місяць вже тринадцять підписників.
То твій малий в Ютубі робить? А Ютуб належить Гуглу, і мій малий там тим всім керує. То його забрали в Америку. Він так якби тут, але робить на Америку. Зарплата в долярах.
Кажуть в парафії, що Ютуб то все вашого малого.
Угу, є таке. Правда, не весь. Він поділений на декілька каналів, і мій малий керує одним каналом.
Синочок, то вже четвертий місяць ти знімаєшся на тому Ютубі. Я дивлюсь, в тебе на відео вже і по дев'яносто переглядів є. То скільки ти вже на тому всьому заробив?
Один долар і п'ятдесят три цента. Ну поки я знову без роботи, але я стараюсь робити щось корисне. Вон нині на ОККО PULLSом заправився.
В них новий проект «Дронопад».
Коли ти заправляєшся, ОККО з «Повернись живим» допомагають військовим збивати ворожі розвіддрони. Молодець, сину. Виходить, що він в тебе зараз на Міноборони робить? Ну керує всіма повітряними силами, лупить розвідувальні рашистські дрони. Ну як тобі ще пояснити?